Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді він віддасть кожному згідно з його ділами. Воістину кажу вам, що деякі з тих, котрі стоять тут, не скоштують смерті, доки не побачать Сина Людського, що приходить у своєму царстві. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо текст, який, напевно, добре знаємо. І так як я вчора в проповіді говорив, що коли ми читаємо Боже Слово, то в ньому знаходимо такі слова, які не пестять вухо, які не є приємними для того, щоб їх слухати. Який ти хороший, який ти класний, як все добре, як все весело. Навпаки, дуже часто саме тому Біблія дуже багатьох людей лякає, відштовхує, люди кажуть, що не мають часу на те, щоб її почитати. Тому що ті слова, які ми тут зустрічаємо, є неприємними словами. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Яка користь людині, якщо весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Одні з, напевно, золотих слів, ну, всі слова, які є в Біблії, золоті, в Євангеліях всі золоті, але ці слова то, ну, такі золотіші за інших. Часто до них можна повертатися, собі пригадувати. Подивіться, що неможливо бути християнином, не виконуючи цих слів. Тут Ісус каже, якщо хто хоче йти за мною, то нехай робить так само, як і я роблю. Він є цим прикладом, взірцем. Наприклад, коли ми дивимося на якусь професію, То ще, наприклад, колись, коли ці професії були ремісничі, не були пов'язані з заводами, фабриками, коли потрібно було вчитися саме в майстра, як майстер, наприклад, там оправляє шкіру, чи там робить бочки, чи там виготовляє щось з металу, чи інкрустує щось, чи є ковалем, і всі інші речі. Ну, то як? Учень вчився в майстра, він дивився, як робить майстер, і повторював за ним. Можливо, багато чого навіть і не знав, чому потрібно робити саме так, а не інакше. Можливо, він там не знав якихось, ну, наприклад, якщо йдеться там про обробку металу, він не знав якихось там хімічних реакцій, формул, що така речовина взаємодіє з такою, що потрібно таку-то руду перемішувати там з вугіллям, розпалювати до такої-то температури, і тоді воно буде плавитися. Просто майстер йому сказав, от роби так, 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 так і так. Пізніше, можливо, цей учень вже зрозуміє, що при такій-то температурі буде плавитися. Так навчив майстер, але спочатку він має зрозуміти, що майстер є авторитетом, я роблю за ним, я роблю так, як він, а якщо я роблю так, як він, я отримаю той самий результат, як і отримав майстер. І тому тут Ісус каже, хто хоче бути там, де я, нехай робить те, що і я. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест. Ніхто, звісно, не хоче брати ні труднощів зайвих, ні хреста свого, тому що це щось важке. Сьогодні ми з вами живемо в епоху такого люксового життя. Тому що, як стверджують історики, а я так часом цікавлюся цією тематикою, як жили навіть вельможі там років якихось, навіть там 100-200 тому, то вони не жили так добре, як сучасна людина. Тому що такі базові блага, там, як електрика, як каналізація, як вода, до якої є допуск у великих кількостях, чогось такого буквально ще нещодавно не було. І так само доступ до якихось навіть базових ліків. Ясно, що зараз ще є багато різних і страшних, і невиліковних хвороб, і невідомо, що з цим зробити, але все-таки в порівнянні з тим, що було ще навіть нещодавно, то у нас є велетенські можливості. І разом з тим всім, оскільки ми звикли до цього комфорту, до того, що одяг м'якенький, до того, що їжа смачненька, до того, що є там різноманітні емульгатори, маю на увазі не тільки ці покращувачі їжі в їжі, але в всьому іншому, в відпочинку, в комфорті, в спілкуванні, в комунікації, можна кудись там позвонити, можна Людина може знаходитися там за тисячі кілометрів, може знаходитися в іншій країні, може знаходитися на іншому континенті. Ми спілкуємося. І ми з вами, як сучасні люди, звикли до того, що в нас є дуже багато різних зручностей. І в цьому світі зручностей ми чуємо ці слова: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе». Ну і тут тепер незрозуміло. Ну, чи думати ось про цей хрест, як про хрест, що потрібно нести цього самого хреста там на гору, на Голгофу, що мають розіп'яти. Для когось так, тому що багатьох християн в наш час тепер зараз <clears throat> мучили і вбивали не тільки перших християн, але зараз найбільше християн переслідується. Це країни, де є мусульмани, це африканські країни, ісламські країни, це комуністичні країни, той самий Китай, Північна Корея, багато яких інших місць, там, де люди терплять за Христа і де з них знущаються. Та зрештою, що будемо говорити про якісь закордонні історії, якщо в нас в Україні, коли окупанти прийшли, то теж дуже багатьом священникам, проповідникам, і там вже незалежно від деномінації, чи то, наприклад, там наших римо-католицьких священників виводили, як кажуть, на підвал, і там тільки такого одного священника, з яким я вчився, на кілька курсів старший, виводили з того підвала, де він сидів довго, і виводили тільки 8 разів розстрілювати. Ну, просто затвор в автоматі пересмикували, ну і він стояв під стіною, ну і вже цілилися в нього. Ну, можете собі уявити, що людина в такий момент відчуває. Його не застрелили, він зараз вже служить, повернувся з полону вже від 14-го чи від 15-го року, але, ну, все рівно ця річ, яку забутися абсолютно неможливо. Потім є кілька греко-католицьких священиків, які по сьогодні знаходяться в полоні, ну, принаймні про їхнє звільнення я якось не чув. Протестантських пасторів знаю, так само на підвали брали, чув про те, що розстрілювали. Тобто ці речі відбуваються і по сьогодні. І коли ми чуємо про це, що ось хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест, то думаємо, також може це стосуватися і мучеництва для когось. Але не всі будуть мучениками, не до всіх стосуватиметься це питання в плані мучеництва. Але що це означає? Що це слово стосується тоді не до всіх, тільки до мучеників? Ні, стосується до всіх. Ось це слово, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, стосується абсолютно для кожного християнина. І як це зректися самого себе? От сьогодні я говорив про ці земні блага, зручності, які ми маємо, якби ступінь комфорту, люксовість способу життя. Це означає, що потрібно стати аскетом, можливо, для когось і так. Можливо, комусь це справді стане в пригоді. Але сьогодні я хотів би звернути увагу трошки на інший аспект. Сьогодні ми з вами згадуємо нашу покровительку, святу Клару. Я так вже не знаю, здається, другий рік беру її ікону. Вона у нас тут просто стоїть в студії. І сьогодні маємо пригадати святу Клару на початку літургії. Я читав швиденько її біографію. Хто з вас не чув, то пригадаю, що це була послідовниця святого Франциска Асійського. І вона створювала саме ось цю жіночу гілку, орден Кларисок, або другий францисканський орден, перший то чоловічий, другий жіночий і третій мирян. І вона за свого життя робила багато чудес, її історія дуже схожа на життя святого Франциска, вона так само з досить багатої родини в Асізі вийшла, залишила все, обіцяла волосся, можливо, хтось з вас пам'ятає ось ці чудові кадри з такою прекрасною акторкою, здається, так, то був Франко Зіфереллі, вибачте, щоб я нічого не переплутав. Але колись в дитинстві я цей фільм дивився, він на мене справив дуже велике враження. Колись потім пізніше вже дивився, вже такого враження він не справляв. І свята Клара була послідовницею Франциска, обрала саме цей <clears throat> убогий спосіб життя, відмовилася від багатства, відмовилася від подружжя, два рази її кликали, щоб вона стала дружиною, відмовила. І є засновницею. Знаємо її через чудеса, знаємо її з багатьох інших речей, але саме сьогодні я про неї хочу згадувати і чому кажу, що от вона наша покровителька, наша з вами, тому що вона є покровителькою телебачення. Напевно, ви знаєте цю історію, як вона одного разу захворіла важко, коли я читав біографію, там було сказано, що вона натерпілася через різні хвороби. І під час пастерки, в переддень, в надвечір'я вже Різдва Господнього, не могла бути в храмі. Але натомість вона все чула і бачила, що було в храмі, хоч в неї не було там ніякого телевізора, ніякої трансляції, але їй це вдалося зробити. Бог дав їй таку благодать. Вона пізніше розказувала, про що говорилося і що там взагалі відбувалося. Тобто вона була тією, в кого був дар телебачення. Телебачення, так, тобто бачити на відстані. І відштовхуючись від сьогоднішньої святої покровительки католицького телебачення, а ми з вами займаємося католицьким телебаченням, і тому це є наша покровителька, відштовхнімося від того, що Оце відречення від самого себе можна сконкретизувати до чогось одного, до якогось одного аспекту. До якого саме? Подивіться, що ну, не хочу бути якимось там вже підстаркуватим буркутуном, нарікайлом, казати, що ось, що це за час пішов такий, раніше так не було, а от за наших часів чи в нашій молодості було все інакше, все було по-іншому, а от тепер ця вся молодь, ці всі діти, вони там нікого не слухають, нічого не шанують. Так робити не потрібно, це неконструктивно і це неправильно, не по-божому. Натомість потрібно підходити до цього все-таки грамотно, розумно, мудро і намагатися подивитися, а як справді можна використати ті речі, які є сьогодні, не з поганої точки зору, а з хорошої. Спочатку відштовхнемося від цієї поганої, де вона саме в чому проявляється. Насправді є досить великим випробуванням, і справді ті люди, які в дитинстві цього раніше не мали, то сучасні діти, сучасна молодь є спокушені набагато більше і набагато гірше, тому що їм так справді важче вчитися. Всі ці роки пандемії, пізніше навчання, дистанційного навчання через війну, я думаю, що всі там бабусі, дідусі, батьки погодяться зі мною, що це дистанційне навчання, воно ну, спочатку, можливо, здавалося якимось атракційним, цікавим, але потім з'ясувалося, що засвоювання предметів не сприяє, ця форма навчання не сприяє засвоєнню предметів. І зрозуміло, що сучасна молода людина, яка має настільки багато різних спокус в своєму невеличкому девайсі, в смартфоні, там, в планшеті, в комп'ютері, що замість того самого навчання, що можна вчитися там і іноземні мови, і різні предмети, і дивитися, як відбуваються різноманітні хімічні експерименти, чого, наприклад, в школі могло не бути. Ну, бо там, наприклад, була просто школа і не було якогось там хімічного чи фізичного кабінету добре обладнаного. То, дивлячись на ті можливості, які є, ну, бо вони є, вони насправді є, то дуже часто це все зводиться до того, що просто-напросто молода людина сидить і розважається, грає якусь дуже простесеньку гру, де там потрібно щось там пулькати, стріляти, або там складати якісь там форми, або якісь там кульки, або сприймає соцмережі, а саме контент, який не вимагає великих інтелектуальних зусиль. І так людина, займаючись день-день тим самим, вона призвичаюється, набирає певного навику і, ну, факт, тупіє. Тому що тоді, коли, ну, ці ігри, вони точно не розвивають. Ну, коли ця гра там займає 5 хвилин, то, напевно, це не проблема. Але коли годинами, коли цілими днями. Тоді, коли людина дивиться постійно ці коротесенькі, там кількасекундні ролики і постійно їх прокручує, то, звісно, це все можливо цікаво, весело там, або страшно. Але також це не розвиває. І так це може стати досить великою проблемою. Пам'ятаю, ще я тоді не був священником, не знаю, чи вже був дияконом, тобто це вже там років з 22 тому. Пам'ятаю, як один з монахів казав, що ну так, нам там наш настоятель дав дозвіл на те, щоб мати в монастирі комп'ютер. Каже, але знаєте, як то воно в житті буває. Всі просять дозвіл на комп'ютер для того, щоб вчити мови, для того, щоб там вчити мови і щось там вчитися. А закінчується тим, що хтось сидить і грає ігри або дивиться фільми. <laughs> Ну і в принципі, так воно і на сьогодні виглядає. Ну, але 20 років тому був менший доступ, наприклад, там, до інтернету. На сьогодні доступ до інтернету більший. І на сьогодні, окрім втрати часу, крім відсутності розвитку там, в освітньому процесі і взагалі вплив на інтелектуальні здібності молодих людей є досить серйозним, то є ще наступна проблема, насправді дуже серйозна, але про неї дуже рідко говориться, це проблема порнографії. Коли молоді люди, надивившись різноманітної порнографії, ще там від геть-геть дитячих років, маючи доступ, адже батьки цього не впильнують, тому що дитина, як цим користуватися, як це заблокувати, як це приховати, знає в рази краще за батьків. Вже не кажучи про дідусів і бабусів, які взагалі не знають, що з цим робити і з якого боку підійти до цього. То так, молоді люди починають сприймати реальність не такою, якою вона є, тому що, вже не кажучи про те, що там порнографія – це там грішно, недобре, що це гріх, але просто-напросто це пізніше впливає теж на подружнє життя, де статевість відіграє досить важливу роль, і люди хочуть, щоб було як в тому ролику, як в тому кіно, як в тій порнографії, а воно так не буває, тому що ті люди не є такими, там, не знаю, спортсменами, атлетами, акторами, які знімали, там, не знаю, ту сцену дуже багато годин, мали для того там якусь там фізичну форму, ще щось таке інше, де використовувалися там якісь там макіяжі і багато всього іншого. І люди хочуть, щоб було так, як в тій картинці, а воно так в житті не буває. І в людей розчарування, в людей образа на життя, на реальність, думають, ага, потрібно міняти цю жінку або цього чоловіка, з іншим буде добре, з іншим буде краще, ну, з іншим чи з іншими краще вже не буває, і так в людей ця чехарда продовжується. Тобто, звісно, вплив порнографії є жахливий, є великий, але, на жаль, про це дуже рідко говориться. Ця тема дуже рідко порушується, на жаль. І тут сьогодні ми знову звертаємося до Святої Клари, яка є нашою покровителькою.
Її ім'я Клара говорить ясна, світла, ну або чиста. В багатьох західних мовах кажеться, що є щось кларовне, ну тобто щось чисте, чітке, ясне, зрозуміле. Тобто вона також є такою покровителькою і чистоти, чистоти через сприймання аудіовізуальних матеріалів, через там інтернет, смартфони, телебачення. Потрібно дбати за цю чистоту. Тому, дорогі братчики, сестрички, якщо у вас є там підлітки, дітки, то будьте так добрі, якось цю тему поруште. Я розумію, можливо, вам буде неприємно, можливо, ви не захочете, але якщо ви побачите, що пора про це поговорити, то акуратно питання поруште і скажіть про те, що ну, порнографія, вона вбиває сприймання реальності, і вона вбиває сім'ї, вона калічить людей. Звісно, ми ніколи не подінемося від інтернету. Я не буду закликати людей, щоб ми ставали такою сектою амішів, які живуть якби в 18 столітті, їздять тільки на конях, роблять все мускульною працею, не використовують електрики, ну і живуть якби в такому минулому. Я не буду до цього заохочувати. І все рівно ми користуємося цими засобами. Але користуючись інтернетом, комп'ютерами, смартфонами, планшетами, потрібно використати це на добро. Ми все рівно будемо цим користуватися. Але як використати це, щоб це було добре? Вчора я побачив прекрасний ролик. Бачите, от розповідаю вам про ролики, але я хочу вам розказувати про хороші ролики, про повчальні, гарні. Я не знаю, ким був той чоловік. Якийсь чоловік в літаку, якийсь чорношкірий, звідки він куди прилетів, не знаю. Так думаю, що це Сполучені Штати. І він, коли літак приземлився, люди вже почали брати багаж, хотіли йти до виходу, він каже: вибачте, я хотів би до вас звернутися, у мене одна хвилинка. Чи буде у вас одна хвилинка, щоб мене послухати? І він каже, що Ісус Христос мене звільнив з багатьох нещасть. Я колись був гомосексуалістом, я був занурений в порнографію, моє життя через це було зіпсованим, я не знав, що з собою робити. Він ще там багато всього розповідав, але Господь Ісус мене від цього звільнив, я йому вдячний за це. І люди, якщо ви відчуваєте якийсь тягар на своєму серці, то прийміть Ісуса, не йдіть до пекла, знаходьте Бога, шукайте Бога. І мені дуже сподобалась реакція людей в літаку. Люди, багато хто почали казати: «Амінь, брат, хай Бог тебе благословить».
Я був здивований. Ну, по-перше, його сміливість, ну, такими речами точно хвалитися, ну, не сильно то й можна. Тобто тут нічого цікавого немає, але він каже, ось ми тепер з дружиною вже прямуємо разом до Ісуса. Ну, тобто він звільнився від гомосексуалізму, від порнографії, живе хороше, нормальне життя і готовий розповідати про це іншим людям, заохочуючи інших людей. І дивіться, ось цей момент, тобто його теж зняли, це теж ролик. Цей ролик може подивитися якась інша людина. І якась інша людина може подумати, чекай, то християнство – це реальне життя. Це не тільки там ходити на службу, молитися. Це реальне вирішення реальних сучасних проблем, на жаль, які є, краще би їх не було, але вони є. І тому так потрібно говорити про ці проблеми, які є пов'язані з інтернетом. Це втрата часу, це порнографія, багато яких інших, але я тільки сьогодні порушую тільки цих дві проблеми. Це втрата часу і порнографія. І разом з тим всім також сьогодні я особисто хочу дуже сильно дякувати Богові за те, що живу саме в цей час, в наші часи. Ми, як люди, <laughs> звикли тільки нарікати про те, що у нас зараз поганий час. Ні, я вдячний Богові за те, що живу в цей час. І вдячний Богові за те, що колись мені так сильно десь там кортіло брати братів магнітофон такий бабінний, брати його такий мікрофон, записувати щось там, пробувати. Це ще було в школі, це ще був десь там початок 90-х років. Пізніше, коли був семінаристом, своїм товаришем, ми десь там сиділи, їздили до наших товаришів, священиків, перекладали щось там з інших мов, пізніше записували те перекладене на українську мову, давали молоді послухати ті касети і так тішилися, що можна проповідувати якби касетою. Ну, а потім прийшов інтернет, і потім вся робота, все, ну, моє служіння і команди, яка працює разом зі мною. Це служіння саме через інтернет і достукування до людей саме через інтернет. Я вже стільки разів пригадую, в нас тут журнали лежать, яким вже скоро буде по 10 років, і від тої пори вже вони не випускаються, але в одному журналі було 42 матеріали. А на сьогодні у нас на сайті часом є 20 матеріалів за день. Тобто ми за 2 дні на сайті маємо ту саму кількість матеріалів, як тоді в журналі там раз на 3 місяці, наприклад. І сьогодні маємо можливість через соцмережі, через YouTube, через відео, через аудіо достукатися до багатьох людей. Багато яких роликів подивилися тисячі людей. І сьогодні є така можливість величезна проповідувати саме через ці девайси. На сьогодні можна сказати, що телебачення що інтернет, наша робота не є вже обмежена тільки парафією, тільки Україною, можна проповідувати всюди, де лише людина буде мати бажання зайти собі, там, подивитися то CREDO 24, чи зайти на сайт Кредо, чи підписатися на YouTube, на Facebook. І людина має можливість знайти відповідь на дуже багато різних питань. Чи на всі? Ну, напевно, не на всі. Чи можна зробити краще? Та 100%. Але разом з тим всім, я так дивлюся сьогодні, теж згадуючи про святу Клару, а говорячи про неї, треба говорити теж і про це, про чесноту в богості. Я так розумію, що завдяки тим добрим людям, завдяки людям, які готові абсолютно безоплатно ділитися своїми грішми кожен місяць, пересилати гроші на те, щоб наша студія працювала далі. Це можливість проповідувати просто-напросто далі. І я кожен раз, особливо кожен місяць, коли підходить кінець місяця, і розумію, що треба дати зарплату, а не сильно ясно за що. Часом потрібно брати кредити, а часом суми достатньо для того, щоб виплатити зарплати чи зремонтувати якусь техніку. І я розумію, що все це без Божого благословення просто-напросто би не існувало, тому що в плані якогось бізнес-плану, якщо там дивитися на маркетингові стратегії, як це робиться у великих редакціях, то це все абсолютно не здає екзамену, це все би не працювало абсолютно. Тому сьогодні я дякую Богові за те, що живемо в цей час і маємо можливість проповідувати саме цими способами. Тому подяка Богові, подяка вам, дорогі глядачі, тому що ви це співстворите. Завдяки вам ставляться вподобайки, завдяки вам поширюється, завдяки вам пересилається іншим людям, завдяки вам розповідається ротом іншим людям. І інші люди також можуть так само підписатися, подивитися і знайти для себе якісь відповіді. Я, напевно, сьогодні міг би так само багато ще перераховувати і зачитувати багато-багато ваших і коментарів, і приватних листів, де ви дякуєте за нашу роботу. Але тут я хочу ще раз підкреслити, що ця робота є не тільки нашою, не тільки нашої команди, всіх тих людей, які тут у Вінниці знаходяться в студії чи по інших місцях в Україні і за кордоном. Але це все відбувається завдяки вам, бо якби не ви, ну цього всього би не було, бо не було би просто-напросто за що. Сьогодні маємо День Святої Клари. Для нас це свято, тому що це наша заступниця, заступниця телебачення. Нехай ці винаходи сучасні будуть для нас Божим благословенням, не втратою часу, не втратою Божої благодаті, а можливістю доступитися і достукатися до інших людей, євангелізувати, проповідувати і знаходити Бога. Амінь.